Чому не можна купатися в воді, коли дуже багато таких човнів? Якщо ви підійдете, ви почуєте такий запах неприємний дизеля, палива в воді. І повірте мені, що в таких дирявих цих, ой, дирявих, маю на увазі старих корабликах, якісь дирочки є, і по-любому десь це топливо, паливо попадає в воду, і купатися є, ну, небезпечно є і для свого здоров'я. Так що краще купатися десь туди далі, пливете на той острів. До речі, бачите, оця маршрутка попливла. Зараз я одиничку поставлю. Це місцеві такі от маршрутки по 250 гривень, і ви можете на острів туди смотатися, назад. Дуже швидко, до речі, пливе. Подивіться, швидкість така прилічна. Так що гуляємо далі. Автомобілі з Норвегії, телеграм-канал, друзі, в шапці профілю. Ну, ви бачили і зрозуміли, чому не можна купатися в цій воді.